Наверно, всі знають, що читери в Чікенгані це сама розпространена проблема. І вони просто мішають на кожному сервері. Тобто, я робив прошле відео про це. Но зараз вже проблема в тому, то, що читери ламають сервера. Абсолютно всі сервера. І ви, наверно, теж знаєте про це. В файлах ігри Чікенган якоби знайшли якісь нові карти. Я знаю, що цих карт не существує, то есть е, цих карт не существує, то що, ну, типа, на них не зайти ніяк. Є лише е, названня цих карт, ніде нема ніяких моделів. Запомніть. Но всі знають про те, що там рейдять сервера. Но, наверное, почти ніхто не знає про те, що новий баг появився в Чікенгані, який так робить, щоб ти не бачив абсолютно серверів. Ти бачив тільки ці забагані сервера. І у мене сьогодні цей баг случився. Зайдемо на ці сервера з новими багами і рейдами. Так, ми зараз заходимо. І ми бачимо мир, хомяк, скоронай, ну всяке це. Е, да, тут дуже багато серверів. Ну, я трошки камеру свою перепущу. Так, ми заходимо на дані вещи. Так, щоб побачити ці зарейдені сервера именно в фільтрі, то нам треба знайти Sandbox режим з картою Forts. Нам нічого не показує, тому що поки що забаганих серверів не существує на даний момент. Ну, повірте, їх дуже багато. І вот скріншоти. І також що появився баг, із якого не можна знайти вообще нормально серверів страниці. От ви хочете, допустим, пограти на якомусь R P сервері, у вас цього не виходить.
Так, слухай, зараз завдання покруче. Да, де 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 чорний шоколад чи брок?
Бомб хакер залагав так сервера, ну і, звісно, читери, що не вийде знайти нормальний R P сервер, ну, при якихось обстоятельствах. Да, блін, <laughs> я говорити не вмію. Ну, коротше, іноді є такий баг, то що ви не можете буквально знайти ніякого сервера R P. Вот, сейчас відео. Вот, відео зараз буде на екранах.
Да, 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 да. Да. Е, І розраб не хоче це фіксити чогось. Не хоче абсолютно. У нього немає на це цілей ніяких, абсолютно. Він не хоче е, на це нічого робити. Ну да. Ще раз напомню. Вашого любимого, наверно, е, <laughs> кореша двадцять чотири К скоро буде один мільйон підписників. І прикол в тому, то що обично обнови виходять там, не знаю коли там, я не знаю вообще дати ніяких, но мені кажеться, то що обнова вийде прям уж дуже скоро. От прям дуже скоро. Типа, обнова по-любому вийде е, тоді, коли у кореша двадцять чотири К настане один лям підписників. Чого я так думаю? То що обнова, коли зробили на Кітіка там пасхалку, на Дена дев'ятнадцять ка, то розраб зробив обнову. І мені кажеться, в цей раз так само буде. Я просто гарантую, якщо я стану із-за цього вангою, будь ласка, ну не кажіть, що я знайомий з розработчиком Чікінгана. Будь ласка, мені так не кажіть, будь ласка. А то зроблю. Оху, кажіть. Коротше, я не знаю, коли обнова, ну, чесно, коли у кореша стане один лям підписників. Ну, якби два ютубера, дві пасхалки, це краще. А, соответственно, то, що, навірно, навірно, все-таки, коли наступить, допустимо, у якомусь там чікінчела, там ще якогось чела, теж буде обнова. Типа, на лям підписників у якогось ютубера виходить обновочка. Но я ще раз хочу кое-що упомянути. В обнові, коли вийшли ці дві пасхалки, більш ні слова у цього ютубера, е, про цього ютубера. І мені так кажеться, це чуть-чуть неправильно. Абсолютно неправильно. Мені кажеться, що краще, е, щоб дві зразу пасхалки вийшли на одного ютубера, типа. От, чесно. Е, допустим, Лям підписників, лям підписників. Ну, це одна пасхалка. Типа, то, що він вже знімає більше чотирьох років, допустим, на день на дев'ятнадцять к. Ще одна пасхалочка в копілочку. Е, ще якась вещь, яка зв'язує, типа, і ком'юніті Чікінгана, і цього ютубера, і, в принципі, все добре буде. Тому що я хочу, щоб розробник більше взаємодействував з ігроками. Чесно, от прикиньте, от якщо розраб Чікінгану, допустим, буде додавати якісь вещи із е, якихось приколів про ютуберів. Це ж не просто концепт, це, при... це прикол. І тому пример оцей вот чел. Да. І його добавили із мема. І якщо добавлять ще, допустим, якогось чела із мемів, то це ж прикиньте, як буде класно, допустим, ну, ще нагідса ковбоїв такого добавляли. Це ж прекрасно просто. Так, що я ще можу сказати? Разраб, роби бистріше обнову, тому що я вже без обнови не знаю, що робити. Ви замітили, що на моєму каналі тепер виходять тільки одні реакції. Тобто, у мене на каналі більш нема роликів нормальних по Чікінгану. У мене одні реакції. Обнови нема. Обнови абсолютно нема в Чікінгані вже трошки більше трьох місяців. Небо, закрой глаза скорее, он движется за окном и говорить пока.